Вітаю вас, любі мої! Сьогодні в розкладі найближчий місяць, лютий, двадцять п'ятого для України. Перша половина місяця. Ну, така собі карта старший аркан місяць. Це про страхи, переживання, очікування небезпеки, незрозумілість ситуації. Може мова йти про якісь історії приховані, які також будуть збурювати людей. Скоріше за все, це буде пов'язано з атаками ворожими на якісь важливі об'єкти. Але все це пов'язане скоріше з негативними очікуваннями, ніж результатом. Тому що трійка кубків карта досить непогана. Вона вказує в тому числі на дружню підтримку. Ну, давайте подивимось, що там у політиці буде відбуватися. Ну, тут взагалі просто краса, старший аркан Сонце. Знаєте, в мунданій астрології місяць – це про народ, про людей, а сонце про владу. Так, щоб зняти додаткову напругу, я скажу вам ще, що по півквінту трійка кубків з місяцем – це двадцять перший сад. І це про те, що наближається до завершення цей період складний. Що варто звертати увагу ще, можливо, подивимось далі, для людей. Це може бути загроза диверсійних актів або у великих містах, або на серйозних таких важливих об'єктах. Добре, повертаємось до політики. Думаю, що будуть гарні новини тут, або договори будуть заключені такі, які порадують. Сонце в тому числі і про безпекові угоди. І, крім того, сонце – це ще прояснення ситуації. Можливо, якісь історії такі потаємні, які можуть проходити за місяцем, вже в першій половині лютого будуть освітлюватися і все стане на свої місця. Давайте глянемо, що там ще може бути. Трійка мечів. Ці події не будуть мати глобальних якихось наслідків, але все ж таки досить неприємні. Цей аркан може показувати, наприклад, на розбіжності, сварки, навіть якісь підлості. І це будуть такі досить болісні удари, скажімо так, тому що будуть сприйматися як зрада. Крім того, трійка мечів може ще вказувати на те, що потрібно буде приймати рішення, які можуть бути такими болючими, відмовитись від чогось, наприклад. Ця ситуація може навіть пов'язана бути з подальшим оцим успіхом по сонцю.
Що на фронті показує королева мечів? Давайте відразу візьмемо, що це значить для України, що це значить для Росії. Карти для України вказують на те, що особливих позитивних якихось моментів тут навряд чи варто очікувати. Ну, такі настрої, бачите, не надто оптимістичні, що п'ятірка монет, що четвірка кубків. І, до речі, так само, як і королева мечів, це про те, що є відчуття, що ти один на один зі своїми проблемами. І це привносить такі негативні настрої. При цьому сказати, що це буде щось таке особливе. Ну, от я взяла ще додаткову карту до п'ятірки пентаклів, яка може вказувати на великі втрати, в тому числі і по територіям, і по людям, і по техніці, і так далі. І виходить шістка жезлів, карта переможця. Можливо, будуть якісь цілі поставлені, і на це будуть направлені великі зусилля. І ті досягнення, які ми можемо отримати, будуть великою ціною, скажімо. Щодо Росії, закохані з королевою мечів можуть показувати на перемовини, на якісь угоди, в яких Україна скоріше буде спостерігачем. Будемо бачити. Для України виходить двійка кубків. Карта досить непогана. Вона показує на домовленості. Можливо, перед тим, як почнуться самі такі важливі переговори, якісь прийняття рішень по закоханим, будуть погодження спочатку з Україною, тому що це явно присутнє по картам. Але рішення буде за цими двома сторонами. Ну, я так думаю, що тут, скоріш за все, Росія і Америка. Так що так, поки тут домовляються, на Україні йдуть бої, досить тяжкі, будуть і втрати, будуть і досягнення. І треба розуміти, що королева мечів – це така дама, яка чітко знає, що їй потрібно, і ніколи не відступиться від свого. Що ж громадянське суспільство? Ну, бачите, сімка мечів. Це знов-таки про таємні операції, про диверсії. І тут, бачите, як виходить, армія зайнята своїми справами військовими, політиці начебто все окей, але є всередині країни якийсь супротив. Причому він може бути ем, прихований або хитро використаний, знаєте. Звичайно, будемо брати ще карти.
Я думаю, що тут мова йде про те, що є очікування проблем, скажімо так, від певної персони, яка проходить нас по королю монет. Це може бути вказівка на країну або на якусь владну особу. У людей є серйозні такі очікування небезпеки з його боку, от саме підлості якоїсь. І це щодо питань безпеки, тої самої матеріальної підтримки. Тут, очевидно, карти в верхньому ряду якраз про ці настрої у людей, про такі негативні очікування. За традицією подивимося, що там буде по напрямках. Захід, північ, схід, південь і центр. На заході карти можуть вказати на те, що може бути серйозний приліт кудись туди, куди вже прилітало. Є якийсь об'єкт, куди можуть цілити. Але загалом карти додаткові вийшли непогані, тож, можливо, все і обійдеться. Але треба розуміти, що сімка кубків може часом вказувати на такий самообман. Тож, насамперед, непогано би захистити ті місця, які пов'язані з дітьми чи навчальними закладами, наприклад. Північ. Закохані. Ну, не знаю, що там може таке трапитись, але загалом карта непогана. Таке заспокоєння, врівноваження. Можливо, Лукашенко там зараз буде займатися власними якимись питаннями. Наскільки я розумію, там десь вибори у Білорусі. Закохані теж можуть на це вказувати. Так що, скоріш за все, там особливих неприємностей з того боку поки що очікувати не варто. Схід. Туз жезлів. Це дуже сильна енергія, причому в розкладах на війну дуже часто програється як обстріли саме ракетами, балістикою. Тут уже, знаєте, говорити про те, що потрібно намагатися захиститись, вже якби всі це розуміють. Але, схоже, перша половина лютого тут може бути більше ударів наноситись. Будуть намагатись посунути українські війська. Тобто туз жезлів може ще вказувати на те, що ворог може тут здійснювати якісь наступальні дії, причому на одному напрямку десь. Давайте ще разом глянемо, що там на території Росії, де знаходяться наші війська для України. Башта. Там можна чекати якихось серйозних змін на користь Росії. Південь. Шістка жезлів. Ось тут якраз для України карти непогані і може бути рух на користь України.
Ну, Росія отримає по заслугам, то, що називається. До Зе Ес У там, скоріше всього, будуть проводити якісь такі сплановані операції, або будуть дуже сильні обстріли, і вони такі будуть досить болісні для росіян. Так, і в нас залишилася карта п'ятірка пентаклів для центральних районів. Тут в основному загроза шахедна. Ми, до речі, цю карту вже бачили з вами щойно у загальній викладці. Так, наслідки. Тринадцятий сад – це про зміни такі, яких не хочеться, але які мусять бути. Бачите, знов втрати. Маємо бути обережними. І щойно в першій викладці були в нас карти і про атаки, такі удари, і про втрати, і про переживання людей. Так що набираємось терпіння і максимально бережемо себе і своїх близьких. Чого чекати в другій половині лютого? Там саме припадає річниця три роки від початку повномасштабного вторгнення росіян у наш дім. Дивимось. Восьмий старший аркан «Сила». Схоже на те, що в другій половині лютого Україна буде виглядати досить сильною. І буде відчуття того, що взяли ситуацію під контроль. І що важливо ще сказати, сила може вказувати як на посилення самої України, так і на захист зовнішній, коли доєднується ще чиїсь зусилля. Часом цей аркан може ще вказувати на зовнішній тиск. Я все-таки гадаю, що будуть для нас добрі новини, і доля повернеться кращою стороною. Можливо, тут є певні маніпуляції, тому що король кубків персона така своєрідна, але карти загалом добрі, я б сказала. Скоріш за все, нашим політикам вдасться втримати певний баланс наших інтересів і таки отримати потрібну її підтримку. Що в армії? Вісімка монет. Все по плану. Україна посилюється, в тому числі за рахунок виготовлення власної зброї. І вісімка монет – це, знаєте, просто про таке рутинне виконання певних обов'язків. Така цілеспрямована робота на результат. До того ж, цей аркан може ще вказувати на позитивний результат якоїсь певної операції військової. І вже готується до чогось нового. Це може бути і про підготовку до наступу.
Громадянське суспільство, справедливість. Я б сказала так. Люди завжди в очікуванні справедливості. А враховуючи те, що тут старший аркан, можливо, виникнуть якісь прецеденти, які не будуть задовольняти цим вимогам. Це може бути якийсь закон, який викличе певні динаміки, скажімо так, і буде розхитуватись ситуація, наприклад. Можливо, якісь політичні питання будуть під контролем суспільства. Це може бути пов'язано або з зупинкою у поставках допомоги, частково, бачите, це питання. І також ще це може бути пов'язано з якимись юридичними актами чи законами, які обговорюються і ще не підписані або призупинені, наприклад, на якийсь період. Якщо це внутрішні питання, то це буде стосуватися саме військових дій, а зовнішні процеси – це скоріше про спостереження за ними і очікування подальшого розвитку, скажімо так, ситуації. І загалом, я би сказала, цей період більш позитивний, ніж перші дві неділі. Будемо сподіватися на краще і давайте наостанок подивимося ще по загрозам. Центр, захід, схід, північ, південь. Якесь загострення на заході. Я думаю, це скоріше пов'язано з політичними аспектами. Північ. Вісімка монет. Можна очікувати прильотів звідти. Причому, знаєте, я би сказала, по вісімці монет це такі регулярні вже налаштовані маршрути, так би мовити. І тут можуть бути з того боку такі удари, знаєте, болісні, сильні. Схід, трійка монет. Я би сказала, що тут можна прям розділити на три напрямки. Я часто так само і розкладала. Тобто Чернігів, Суми, потім Харківщина і далі Луганська, Донецька область. Давайте візьмемо північний схід. Така вже втома від постійних обстрілів. Харків, Будуть намагатися цілити по великому місту, по самому Харкову. Так, південь. Двійка монет. Скоріше за все, два напрямки буде найбільш такі чутливі. Давайте перевіримо. Одеса. В Одесі потрібно бути обережними. Херсон. Ну так, начебто виглядає більш-менш. Хоча зрозуміло, що ніде немає зараз безпечного місця для нас. Хіба що може по Херсону відігратися як загроза для закладів, де люди збираються. Якісь кафе, знаєте, чи якісь інші громадські місця. Може, логістичні якісь точки. Далі Миколаїв. Така як пауза виглядає, начебто. Очікування, що там далі. Давайте Крим ще. По Криму нічого особливого, я б сказала. Скоріше за все, там почуємо якісь новини, наприклад, про ці морські дрони, але таке не надто суттєве. А далі, давайте подивимось, Запоріжжя, Дніпро, оцей весь регіон, не будемо дробити вже. Ну, таке враження, що тут буде можливість якось захиститися, або, можливо, ворог просто переключиться на якісь інші об'єкти. І тут буде відчуття такого відносного спокою. Дай Боже. Донецька, Луганська. Дивимося ті частини, які не окуповані. Ну, тут можуть бути неприємності, причому такі продумані підлі удари. Потрібно бути дуже обережними з зрадниками. Хто в нас залишився? Центр. Ну, дивіться, колесо — це загалом така вважається зараз карта непогана, тому що частенько показує на покращення ситуації. Знаєте, колесо повернулося, доля посміхнулася, і все стало якби набагато безпечніше. Столиця і ті регіони, які навколо. Ну, зовсім непогано, більш-менш безпечно. І давайте візьмемо всі інші центральні регіони. Ну, теж досить непогано. Рицар кубків. І ще, друзі, хочу глянути на ці райони росіянські, які зараз під контролем українських військ. Що там для України? Для Росії. Ну, тут друга половина така для них, скажімо так, трошки депресивна, наші потихеньку рухаються вперед. Вочевидь, не надто успішним буде або недовгостроковим, а то їх такий наступ в першій половині лютого. На цьому, дорогі мої, будемо завершувати. Бажаю вам, як завжди, мирного неба, душевного спокою і до наступної зустрічі на каналі.